Мене знову заставили зняти це відео. Топ-5 інструментів для друкаря. Кусачки. Це, мабуть, найуніверсальніший інструмент взагалі для друкаря. Обрізати філамент, зняти підтримку, обрізати провода, зняти ізоляцію. Взагалі для всього. Кусачки мають бути в усіх. Бажано хороші, бажано декілька штук. Друге — фасочник. Дуже схоже на кусачки, теж можна знімати кайму, але не шкодить так деталь. Адже тут є спеціальна кулька, він безпечний, ви не поріжетесь і не так портить кромку самої деталі. Тому теж на другому місці. Наступне шпатель. Там зараз всюди стоять пейки, і від них набагато легше знімається сама деталька, але шпатель потрібен, наприклад, зняти пурчлайн. Ну, чи деколи дуже сильно прилипає деталь до столу, наприклад, кайма, її теж потрібно зняти, тому шпатель. Можна такий, наприклад, бамбулабівський, можна будь-який з будівельного магазину. Наступне — це адгезив, буває як клей-олівець або як спрей. Спрей добре підходить для гладких поверхонь, наприклад, для скла, а ось такий звичайний для текстурованих, наприклад, для пейки. Потрібен для більш інженерних пластиків, або якщо, наприклад, у вас занадто сильна адгезія і потрібно розділюючий адгезив. І останнє — це є металічна щіточка для сопла. З часом на неї налипає дуже багато різного бруду, ну, точніше філаменту, і це погано впливає на якість друку. Тому щіточкою можна протирати час від часу, і сопло вам подякує.